Боже, поможи. Нещодавно минуло чергове судове засідання, на якому розглядалося питання захоплення Кривого Рогу у власність Сашком Вілкулом.
Та ну.
Мешканка Кривого Рогу пані Вікторія Руднік подала до суду, щоб відновити справедливість та закони України на території нашого міста. І знаєте що? Вгадайте, який результат? Натякну, бабло перемагає зло.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Почну з того, що безліч людей, я їх вважаю фанатами Вілкула, так от ці люди пишуть мені у коментарях, що якщо я розповідаю вам правду про злочини мародерів, чому я не йду до поліції, прокуратури чи до суду?
Или у вас нет вопросов?
Відповідь я майже ніколи не надавав, бо це як відповідати на запитання, чому масло масляне, а вода тече.
Где?
Справа в тому, що за роки роботи журналістом на 1КР я близько познайомився з роботою поліції і не маю жодної довіри до цього органу. Підкреслю, нуль довіри. Адже я точно знаю, кого там ставлять на керівні посади. І навіть якщо комусь, якомусь рядовому поліціянту захочеться працювати за законом, продажний командир не дасть цьому відбутись. До речі, зараз мова йде про звичайну поліцію, ту, що ще недавно називали мусорами. До патрульної поліції особисто в мене запитань не було взагалі. Принаймні, до моменту, поки не почали з'являтися відео співпраці з ТЦК у бусифікації. Тут є питання. Врешті немає, але це виключно з мого власного досвіду. Ще раз підкреслюю, що треба розділяти звичайних поліціянтів і керівництво. Бо це не рядовий поліціянт бере по 600 гривень щомісяця з кожної маршрутки, щоб не помічати стоячих пасажирів. А це заборонено законом і гроші брати, і перевозити стоячих пасажирів. Також ви можете написати, що особисто у вас був неприємний досвід співпраці з патрульними. І я вам повірю. Але скажу, що треба кожну ситуацію вивчати. І після вивчення, ну, може, я не кажу, що обов'язково, але може так виявитися, що не все так однозначно, що хтось когось обізвав, спровокував або вчинив неправильно. Але менше з тим. Знаючи, що поліція співпрацює з вілкулами, я не бачу жодних причин звертатись до поліції щодо вілкулів. Це те саме, що писати папі римському заяву про економічні злочини.
И мне все равно.
Прокуратура. Та сама історія. Тут, на цьому каналі, кілька років тому я робив відео про прокуратуру, після чого звільнили начальника і поставили іншого. І знаєте що? В мене є документ із внутрішнім розслідуванням про злочини нового прокурора Кривого Рогу.
Где?
І там страшне. Але цьому не дають хід. Ви можете запитати в мене, чому я не опублікую цей документ. А я вам відповім, тому що не відчуваю потужної вашої підтримки і не впевнений, що зі мною буде як із Стерненком, що ви прийдете мені на допомогу після того, як я виллю правду матку про всіх. Ці всі на мене образяться і репресивна система почне катувати. Тому я даю інформацію дозовано. Чекаю влучної миті і моменту, коли на цьому каналі буде, ну скажімо, мільйон підписників, що хоча б трошки може гарантувати мою безпеку.
5 миллионов. Это первое. Теперь второе.
Тепер про мій досвід суду. На цьому каналі я розповів вам чисту правду, істину, якою вона є. І я готовий перед Богом заприсягтися, що сказав правду. Але на мене подали позов до суду. І я пішов у суд доводити правоту. І знаєте що? Суддя мене просто не слухала. Точніше, два судді. Адвокат казав, що з точки зору закону нема жодних підстав притягати мене до відповідальності, що це все абсурд і так не може бути. Але суддя отримала 5 тисяч баксів. Якщо в мене нема 7 тисяч баксів, то я програю суд. І знаєте що? В мене не було 7 тисяч баксів. Тому ми пішли в апеляцію, де так само надали всі докази, які не взялись до уваги. Що далі? Касація. Але в мене на той момент вже закінчилися гроші на адвокатів та судові збори. А потім почалась повномасштабка.
Кляті орки.
Я все це вам до чого розповідаю? Щоб пояснити, що на власному досвіді відчув та познайомився з повністю корумпованою системою, яка вибудована у Кривому Розі.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
О, ще згадав про мусорів. Колись я робив операцію у 16-й лікарні. Залишив машину у дворі тієї лікарні. І як тільки-но після операції зміг встати і вийти на двір, щоб глянути, як машина, знаєте що?
Ну, звичайно.
Її пограбували. Розбили скло, вкрали магнітолу, монетки з попільнички і ще якийсь дріб'язок.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
І я тоді зателефонував на 102. Приїхали не патрульні, а ті інші, поліцейські. І вони почали відверто знущатися, приколюватися і натякати, що вони не знайдуть нікого. А камери на лікарні навіть не дивилися. Та й шукати вони не будуть, бо й так клопотів багато. Але якщо я наполягаю і зможу подякувати, ну ви зрозуміли, то по гарячим слідам швидко знайдуть. Я тоді ще не займався журналістикою, блогерством, не знімав це на відео і не висвітлював. І так це було давненько. Але ж це було, і ті працівники все ще працюють.
При прямых лучах солнца.
Додаю ще, що у 2022 році у Дніпрі поліція завела справу на Олександра Вілкула по факту узурпації влади.
Меня разбудили.
Минуло 2 роки. Як ви вважаєте, за скільки Саша відкупився?
Больше 2 миллиардов.
Все, про що я зараз говорив, це був мій власний досвід. А от в пані Руднік такого досвіду ще не було. Тому вона пішла до суду, і спочатку все наче йшло нормально. Суддя слухала докази, викликала представників Вілкула до суду, витребовувала документи. Але завжди є це кляте але. Як сказав би мій знайомий адвокат, але судді в певний час занесли котлету, і вона змінила формат роботи. Суддя почала відверто маніпулювати словами та законами, називати речі іншими іменами і вивертати все так, щоб закрити справу і звільнити мародера-узурпатора влади від відповідальності.
Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь. Один раз живешь. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани.
Разрушить чью-то жизнь, да разрушь. Какое тебе дело до этой чужой жизни?
Нормально.
Цитую слова пані Руднік стосовно дій судді. Покриваючи беззаконня і свавілля виконкому, суддя зазначила, що в судовому засіданні 20.06.24 року усною ухвалою витребувала витяг з рішення виконкому про утворення Ради оборони. Але насправді вона витребувала рішення, що зафіксовано на відео та в протоколі судового засідання. Тобто не витяг, а саме рішення. А отже, виконком не виконав ухвалу суду, і суддя мала би винести ухвалу про притягнення їх до відповідальності, про невиконання ухвали суду. Але замість цього вона обрала написати відверту брехню в самому рішенні від імені України.
Ну,
За моїми прикидками, така послуга коштувала від 20 до 50 тисяч доларів, не менше. Адже досить резонансна справа. Хоча, який там резонанс? Від кого? Ви десь у ЗМІ бачили, щоб про це хтось говорив? Ні? А чому?
я бы не мог бы попросить даже, чтобы мне задали лучший.
Бо нема незалежних ЗМІ. Певно, один я лишився. Але по вашій оцінці моєї роботи та по донатам, бачу, що не дуже я й потрібен. Тому скоро не буде в Кривому Розі не вілкулячих ЗМІ.
И это для меня самое главное.
Ну а суддя, очевидно, з чистою совістю взяла котлету від Сашка, ту котлету, яку він вкрав у нас і наших військових, і винесла рішення іменем України. Нечесне рішення. Чому вона легко так це зробила? Бо під будівлею суду не стояв багатотисячний натовп і не вимагав правосуддя та справедливості.
Наши люди мудрые.
Власне, на цьому б можна було й завершити відео, але це якісь негативні моменти, чи не так? Давайте додамо ще трошки негативу, а в кінці ляпнемо позитивом. Так от сталося, що насправді в Кривому Розі взагалі немає політичної опозиції до вілкулів. Ви зараз можете не погодитись і називати мені імена різних консерв, які вже 10 років верещать, але навіть не намагаються щось зробити.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Так, я теж верещу і ні, не звертаюся до суду чи поліції. Але моя мета не така, як у тих законсервованих депутатів. Я відразу пішов найважчим шляхом. Я пішов планом Б, минаючи план А. Я про це казав у багатьох відео і повторюся, моя мета – набрати критичну масу людей і вивести в потрібний час, в потрібне місце всіх на вулицю. Але не просто, щоб поверещати і розійтись, а задля результату. Тому ще раз прошу, поширюйте відео, підписуйтесь, закликайте інших підтримувати. І просто уявіть собі той день, коли нас будуть тисячі, і один крикне «Геть, мародера! Досить!», а інші підтримають і виконають всі пункти плану, що приведе нас до перемоги. Повернемося до опозиції. Давайте почнемо з депутата Юрія Бидломоха, чи як там його звуть. Це прям шикарний екземпляр.
Я городской парень.
Я йому у 2015 році особисто руку тиснув, в очі дивився і успіхів бажав, а він мене і всіх нас за 300 тисяч доларів хотів продати.
Надо так сказать. Если у вас будет стоять выбор, договариваться с Укропом, с Колей или с Юрой.
Да, блядь, с Колей ничего, никто ни о чем договариваться не будет.
Нет, сказать, если вы, блядь, собираетесь договариваться с Колесником или с Малобогом, то вам рекомендую договариваться.
Да с Колей договариваться никто ни о чем не будет.
Баблок не будет?
Да о чем с ним договариваться? Ну, ну о чем?
О чем?
Я не знаю, конечно, 250.
Нет, там, нет, ну, я думаю, что десь 300-350 так десь сидить.
Хто там ще типу опозиція? Називайте прізвище, а я вам назву, яким боком і коли вони були, є чи будуть дотичні до Вілкулів. Хто? Шишка? Працювала на вілкулячу газету довгий час, дружить з вілкулячими партнерами, щось постійно верещить, але нікуди не звертається, взагалі нічого, крім публікації у Facebook, не робить. Але ж вона не блогер, а цілий депутат і вже другий термін. Де результати, пані Шишка? Хватить верещати, може, до суду вже підете чи ще щось. Так їх меншість. Що? Ви хочете сказати, що опозиційна меншість і вони нічого не можуть з цим зробити? Але ж це політика. А політика – це брудна гра. І вони можуть зменшувати кількість депутатів з фракцій ОПЗЖ чи Вілкулоблока.
Подождите, подождите.
Як це зробити? <laughs> Давайте я ще депутатів буду елементарним речам навчати. Тепер до приємного. Особисто я не планую звертатися до суду чи поліції, принаймні поки не пройде реформа цих органів, бо я не маю довіри до них. Але пані Вікторія Руднік не планує здаватись і йтиме аж до європейських судів. Але тільки якщо ми всі будемо її підтримувати. Що це може нам дати? Я прогнозую вікно можливостей, яке буде по закінченню війни. Мені здається, почнуться зміни, в тому числі у судах та серед поліції. І саме під шумок цих змін, я так бачу, пані Вікторія з нашою спільною на все місто проблемою дійде до нових суддів, які вимушені будуть працювати на результат, що зрештою, можливо, дасть нам таку бажану законну перемогу.
Это надо тоже понимать.
Якщо ж ні, то залишається план Б. Мій план. План збирати критичну масу, рухатись до перемоги, але ми це можемо тільки виключно разом. Ані я, ані пані Руднік, та навіть Ісус Христос самотужки тут не переможе. Потрібна підтримка апостолів. Будьте апостолами, будьте нашою підтримкою. Ну, або мовчки спостерігайте, як грабують та руйнують Кривий Ріг. Вибір за вами. А все остальное.
А все остальное то такое от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.